Ми хочемо, щоб ми в цьому плані були першими. Якщо ви кожний зробите по три публікації і знімете страхи селян перед їхнім об'єднанням і організації таких, такої, такої виду, такого сільського бізнесу, щоб це був реальний бізнес. Щоб потенційний інвестор прочитав, що село таке-то проявило активність, зібралося там п'ятнадцять сільських дворів, організували кооператив, хочуть, припустимо, робити бринзу. Сьогодні є бринза на Львівському базарі, зроблена на Львівщині.
Каже, з Карпат возять.
Але не з наших, а з Чернівецької, Івано-Франківської області, доповідаю вам. А е, традиції то є. Треба е, залишити там нішу для інвестора, щоб прийшов інвестор. Той же е, селянин, який, е, односелець, який поїхав до міста, заробив гроші і готовий своїм допомогти. Але він не буде допомагати тим, хто сидить і диван просиджує. Бо такого нема. Я вже не говорю про інші речі, про ті, які ви кажете, які е, кадять вечірком самогонку, а потім до півдня нікого знайти не можеш в селі. Ми хочемо, і ми це реально хочемо, щоб в селах засвітило світло, щоб запрацювали е, наші будинки просвіти, щоб там були танці і забави, як колись, але щоб там була робота. І от